Ну що, ось команди з'являються на зоні стадіону Брондбю. І ціла група суперниць сьогодні у Колоса. Лілі Йоганнес, гравчиня збірної Сполучених Штатів Америки. Дуже багато футболісток, які грають за збірні різних країн. Так, ну, в першу чергу за збірну Нідерландів. Шері Деспіце. Так, сьогодні в основі вийде у нас гравчиня, яку досить добре знають поціновувачі жіночого футболу. І насправді дуже сильний склад у Аяксу, але і Колос з Ковалівки до цього матчу однозначно готувався до насправді історичного поєдинку для футбольного клубу Колос, тому що це дебют у Лізі чемпіонів. З Ворскли прийшла Вероніка Андрухів, ну і прийшла до команди Дар'я Келюшик. Ще одна дуже молода спортсменка. Спіца намагалась пробити зі штрафного прямим ударом. Дар'я Келюшик спокійненько м'яч у руки забирає. Ну і перші 10 хвилин цього поєдинку за нами. Насправді, поки, я думаю, ви погодитесь, немає якоїсь переваги у жодної з команд. Атака правим флангом. Квінті Сабаджо прострілює. Келюшик відбиває перед собою добивання. І м'яч з лінії воріт фактично виносять захисниці Колоса. Ну ось і перший момент біля воріт українського клубу. Дуже неприємний момент. Дар'я Келюшик відбила перед собою, фактично дотягувалась до м'яча і був шанс на добивання відпрацювати. Ще один шанс може бути у Аяксу. І повз дальню стійку м'яч пролітає. Дуже небезпечно Льоте Кекелар. Не вперше ми бачимо, як вона з правого флангу розганяє атаку. Цього разу знайшла вона Гекстру. І ось 19-й номер у лівої атакуючої півзахисниці Аяксу. Лоте Кекелар змістила зараз на правий фланг під отримання ось цієї передачі. Правою ногою намагалась прокинути у дальній кут. І ще один шанс зараз для Аяксу. Келюшик вибиває м'яч над поперечиною. У центрі віддає на Надін Нордам. Та до штрафного майданчику. Ух, яка класна комбінація! Може бути небезпечний удар. І над воротами м'яч летить. Тіні Гекстра. Класно скомбінувала. Дуже класно. Разом з Квінті Сабаджо вони вдвох тут залишились. Так, Квінті Сабаджо віддавала передачу. А Нордман. Ох, яка хороша атака Аякса може бути. Повз трьох футболісток вдалося пройти. Є хороша передача, але тут в обороні відігрують все-таки дівчата з Колоса. Хоча в тому числі Марії Іванишин тут довелось переграти і Дар'ю Келюшик, яка вже кинулась під м'яч, але до м'яча не дотягнулась.
Центр тут абсолютно нікого, здавалось би, немає. Не встигає до м'яча Хукстра. Ну і вже за другий рикошет, за друге підбирання поборолись футболістки Колоса. Ну і контратака, одразу закидання, немає положення поза грою. Вихід віч-на-віч може бути. Віолетта Тян перескакує повз голкіперку, пробиває і забиває Колос! 26-та хвилина, перший в історії гол Ковалівського Колоса у жіночій лізі чемпіонів. Хрестоматійна контратака від Колоса. Віолетта Тян, яка там живе фактично на лінії офсайда, чекала, чекала цей момент, чекала цієї передачі, і вона її дочекалась. Вона отримала цей пас. Ось вона, закидання, немає офсайду. Віолетта втікає від Шеріди Спіци і Ізи Кардінал. Наскільки ж зараз намагається дисципліновано відіграти футболістки Колоса. Зараз помиляється, Келюшик виходить з воріт, але влучає м'яч у неї. Спроба пробити з далекої дистанції не вдала. М'яч залишається у футболіста Аякса. Ще один навіс. Удар! Келюшик на місці. Квінті Сабаджо ось тут була. Саме вона замикала. В якийсь момент здалося, що Дар'я Келюшик трохи помилилась, вийшла далеко. Ось він навіс від Тіні Гекстри. І майже долітає м'яч куди потрібно, так футболісткам Аяксу. Але вдається відпрацювати тут на дальній стійці. Передача пішла на Сабаджо. Сабаджо навіс, Келюшик встигає до м'яча. Хороша робота від Дар'ї. Бачимо, їй там теж наступили на ногу. Дар'я Келюшик тут у боротьбі. Не проходить, на підбиранні нікого немає. Продовжується атака. Нордам віддає під удар. Такі удари від Тіні Гекстри не є проблемою для Дар'ї Келюшик. На місці Келюшик. І тут по м'ячеві не вдалося якісно влучити, та й за меж штрафного майданчика, фактично зі статичної позиції на Квінті Сабаджо. Та до штрафного майданчику проходить навіс. Дар'я Келюшик на виході забирає м'яч у руки. Було положення поза грою трохи раніше. Дар'я Келюшик там врізалась в свою партнерку. Тут без порушення правил. Естерін Деройс, головна тренерка Аяксу. Момент одразу і виходить з воріт, забирає м'яч у руки голкіперка Колосу Дар'я Келюшик. Тут підключається до атаки Лоте Кекелаар. М'яч у штрафному майданчику. Непоганий фінт. І зараз буде удар від Лоти. В дальній кут не влучає вона. Вдалося там підставити м'яч, вдалося його відбити. Буде кутовий на користь футбольного клубу «Аякс». Розіграли нідерландки. Ну і удар за меж штрафного майданчика може бути. Келюшик на місці рятує. Хороша робота від неї. З бійцем низом. Тут без проблем відбувається дівчата з Ковалівки. Ще один простріл. Тут треба вибити м'яч. Який сейв добивання! Який сейв від Дар'ї Келюшик!
Положення поза грою вже під час другої стадії цієї атаки, але перший удар дійсно це сейв. Ось тут офсайду не було. Лілі Йоганнес пробиває, ледь не впритул. З 5 метрів Дар'я Келюшик рятує Колос. Ну, ось він прийом. Ну, можливо, ось тут офсайд уже був. Можливо, б цей гол був потім скасований. Так, ну, вару немає, але там був піднятий прапорець. Ми Бродіна зараз виходить для того, щоб так продовжувати працювати. Яй-яй, 1-1. Одразу після заміни вдається зрівняти Аяксу. Тіні Гекстра забиває. Тіні Гекстра забиває у ворота Дар'ї Келюшик. Ну і зрівнює Аякс рахунок. Тепер доведеться якось знову шукати опції. Якось знову шукати варіанти. Загострення непогане. Ух, який шанс зараз може бути у Аяксу. Нордман з м'ячем. Нордман, удар над воротами. М'яч летить. Даніка Марія Нордман класно прийняла м'яч, класно розвернулася у боротьбі проти захисниці Колоса. Ну, мала розкішний шанс для того, щоб забивати другий гол у ворота українського клубу. В цьому випадку обійшлося. Але, як ми розуміємо, тут ще грати і грати. Ну і відбувається далі. Українки шукають, шукають моменти. Ось на передача до штрафного майданчика. Келюшик на виході, збирає м'яч у руки. Тіні Гекстра виконувала цей навіс. Ну і знову хтось з українок на газоні. Нордам знаходить на фланзі Гекстру. Навісна передача. Келюшик вибиває м'яч, а там, слава богу, нікого немає. Ось це добивання на ворота приземляється, а не в ворота. Спіци виконує навіс у боротьбу. Прилітає м'яч в штрафний майданчик, але не до кінця. Ну і пенальті тут просять футболістки Аяксу. Ні, пенальті тут не буде. Призначають Лілі Йоганнес. Відкидає зараз під дуже якісний навіс Далайлі Деклонія віддає далі. І ось він удар. Келюшик на місці. Келюшик на місці, все спокійно.
Акстрам на правому фланзі зараз зупинилась на Лілі Йоганнес. Йоганнес, закидання вперед, небезпечне. І удар від Данік Тольгек. Перший у цьому матчі. Даніка, яка з'явилась на полі нещодавно, зараз пробивала. Ось класний пас проходить на Гекстру та низом прострілює удар! Яким дивом не забила Данік Тольгек, я не знаю. Але зараз Колосу щастить. Колосу об'єктивно у цьому епізоді щастить. Це був феноменальний момент. Насправді тут треба було забивати. Ось проходить передача. Марія Іванишин до м'яча не дотягується. Шанс зараз у Аякса в ближній кут дається забити. Ну як же так? Ну ось, здавалось би, банальний момент. Ну так же багато цих епізодів було. Коли втримували Лоте Кекелаар, коли не давали Лоте проходити до штрафного майданчика, коли не давали просто ось зближатись і пробивати, але цього разу Лоте Кекелаар не втримують. Цього разу Лоте Кекелаар робить те, що вона вміє робити найкраще. І Лоте Кекелаар забиває. Ну ось просто пройшла по лінії, повз одну, повз другу футболістку на рівному місці фактично. Аякс тепер уже все влаштовує. На лівому фланзі Данік Марія Нордман з м'ячем входить до штрафного майданчика, прострілює вона. Дар'я Келюшик на місці цього разу. Келюшик, звичайно, гравець матчу однозначно. Відпрацювала на всі 100. Зараз момент може бути у Аякса. Закидання, точніше переведення на інший фланг. Відкидає Мірте Ван Коппен під удар. Тут удару поки що немає. А ось він, Келюшик відбиває. Ну і третій гол на добивання вдається забити. Забиває його Данік Марія Нордам. Ну і ось тепер, напевне, так. Напевне, ми можемо констатувати той факт, що Аякс таки проходить. Таки проходить Колос Ковалівки. Не вдалося стримати ось цю навалу. Ось ще раз момент. Двічі ніби не дають пробити Данік Тольгек. Вона пробиває, Дар'я Келюшик рятує. Ну, а далі на добиванні першою на м'ячі опиняється Данік Марія Нордман і забиває третій гол у ворота Колосу. Не так багато замін сьогодні робила Естрін Деройс. Робила тоді, коли вони найбільше потрібні. А як спробує ще... Ох, який гол красень влітає! Який гол красень забиває Квінті Сабажо, закидаючи м'яч за комірець Дар'ї Келюшик. Ну, тут влучила, що треба насправді. Влучила просто розкішно. Квінті, ще раз дивимось, з лету в десятку. Дар'я Келюшик просто перекидає. Ну і залітає м'яч у дальній верхній кут воріт Колосу. Ну і все.
На цьому закінчується перший в історії Ковалівського Колоса матч футбольної Ліги Чемпіонів. Жіноча команда Колосу зіграла 1-1 в основний час проти віце-чемпіонок Нідерландів з амстердамського Аяксу, але в екстратаймі нідерландки були сильнішими.